Полтавська центральна районна лікарня тепер має надію. Хірургічний апарат саме з такою назвою медичному закладу подарував фонд Андрія Матковського «Полтавська родина». Це дуже вартісний прилад, розповідає головний лікар Олег Мехедько. Його ціна сягає позначки понад двадцять сім тисяч гривень. І не кожне відділення може похизуватися таким скарбом.
На цей єдиний апарат, який поки що є у нашій районній клінічній лікарні, претендує відразу три відділення. Це жіноча консультація, гінекологічне відділення і хірургічне відділення. Апарат потрібен під час виконання оперативних втручань для швидкого препарування тканей з моментальною зупинкою кровотечі.
Розвиток сучасної медицини, забезпечення лікарень необхідною технікою – питання, які потрібно вирішувати на державному рівні, вважає голова фонду «Полтавська родина» Андрій Матковський. Через брак коштів медичні заклади не можуть самостійно придбати навіть той мінімум обладнання, якого потребують пацієнти. До того ж, всі проблеми галузі охорони здоров'я потрібно вирішувати системно.
Я розумію, що в Полтавському районі дуже багато обслуговується і полтавців. Розумію, що у всіх лікарнях у нас сьогодні дуже великі проблеми. І ну, дуже добре, коли є можливість у благодійників, скажімо так, допомагати медицині. Але все ж таки таким чином ми не вирішимо всі питання і всі проблеми. Тому я вважаю, головне питання і проблема, яка повинна бути вирішена на рівні держави, це створити гарні умови, гарне фінансування, належне державне фінансування для всіх медичних закладів.
Полтавська центральна районна лікарня щороку обслуговує понад шість тисяч пацієнтів. Минулого року в пологовому відділенні закладу народило дев'яносто дві жінки.